Ручна зиґ-машина Prinzing S M п'ятдесят – це обладнання, призначене для зигування крайок трубчастих виробів зі сталі завтовшки до одна цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Зиґ-машину можна застосовувати для розвальцьовування, різання, відбирання крайок, закриття фальцевих замків на вентиляційних і водосточних трубах. У зиґ-машинах від німецького виробника Prinzing ви можете бути впевненими, адже це компанія із понад сторічним успішним досвідом у виробництві металообробного обладнання. Ручна зиґ-машина Prinzing S M п'ятдесят комплектується набором із дев'яти пар роликів V два, V чотири, V шість, S шість, B S, F шість, B B, S K п'ять, E двадцять і прямокутним упором зі сталі найвищого гатунку. Додатково для підвищення продуктивності роботи ви можете доукомплектувати свою зигувальну машину підставкою, різноманітними упорами, комплектом роликів залежно від завдання. Основні характеристики: відстань роликів п'ятдесят міліметрів, вага двадцять шість кілограмів, робоча глибина двісті міліметрів, товщина оброблювального листа один цілих двадцять п'ять сотих міліметра, розміри п'ятсот сімдесят на двісті двадцять на чотириста сорок міліметрів. Компанія Кверб є представником компанії Prinzing в Україні.